Я визвала ще вчора вечором, вони мені перезвонили, що в порядку живої очереді.
І там теж все.
І тут так само ж себе. Боже, для і гуманітарка сюди. І гуманітарка, і все на світі. Але точно.
Почало воно десь рядом.
Перший раз нічого, а другий раз ми вспіли тільки в коридор заскочити, і то йому воно рубануло голову, зашили вчора. І всі, все. І все, куча дима, пиляки і, все, і більше нічого.
Пиляка.
Оце як почули, воно почало все трясти. Оце от, отуто, отуто в нас спасло. Оце двері тільки єдине, що в туалеті лоп, ну, бачите, що, що поробив.
І, вік, і вікна, і.
Ось. Як його тепер робити, це все. І до зими йде.
Ну ось ж ба ось воно балкон винесло, з тої сторони двері винесло, он заходьте в під'їзд.
Тут був один вибух сильний. Було там десь далі, потім іще десь далі, потім ближче, а потім уже як тут ухнуло, то наш дом здригнувся.
Е, Вибух був сімнадцять двадцять п'ять, ну плюс-мінус там го- минути. І чотири було вибухи. Я прибігла до сестри, а тут пошкодження криша, вікна, потолок там упав.
Десь п'ять сразу. І оце останнє отут, і через вікно я бачила огонь, і земля тряслася. Все. І тишина. Оце останній був.
Церква, хата. Вікно ось вибите, там двері переклинило. В основному ось удар. В хаті я була. Ну, за ось сиділа ось за цією стіною тут. Мені вчора було нічого, але сьогодні погано мені чуть в ушах гудить.